Привіт, Нью-Йорк! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде на обзорчику е, мініфігурки LEGO е, серії Marvel Studios. Е, коротше, я на днях передивився серіал Hawkeye. Це скільки там серій? шість, по-моєму, серій чи сім. Е, я його вже дивився, це я другий раз його передивлявся. Блін, дуже класний серіал, дуже всім раджу подивитися. Як ви бачите, в мене є комікси. Це я вже перше я прочитав, це я так і не можу дочитати. Я собі тут заказав фігурки. Е, як ви бачите, ця фігурка відкрита, бо тут у нас була Кейт Бішоп. Давайте я вам інструкцію покажу. Може, хтось там не знає. Ось така от серія. Е, з цієї серії я вже маю чотири мініфігурки. Я маю She-Hulk, я маю Hawkeye, я маю Кейт Бішоп, я маю Ехо. Да. Тільки Hawkeye в мене запакована фігурка. Без поняття, як вони знали, що вона запакована, але, коротше, коли мені прийшла оця фігурка, ця коробочка, продавець ось тут от, такий вкладишок, такий папірчик всунув, і типа, що це Hawkeye. Як це перевірити, я поняття не маю. Але, ну, продавцю я вірю, адже фігурка мені обійшлася майже в п'ятдесят злотих. Це трохи дорого, як за фігурку, але, ну, я дуже хотів Хоукая, і також в мене є фігурка Кейт Бішопа. Ось така от. Піцедог входить, ось такий от лабрадорчик одноокий. Е, класна доволі деталька, можна десь буде використати на якійсь вулиці, якщо зробити якусь сценку. І сама Кейт Бішоп. Дуже класна фігурка, пропринтована повністю всюди. Е, і руки, ноги, ззаді, спереду, принти є, все класно. Крутий лук, колчан вона має. Ось така доволі хороша зачіска. Акторка мені сподобалась, яка відіграла роль Кейт Бішоп, це Хейлі Стенфілд, по-моєму, що теж доволі хороша акторка. Тут навіть маємо коробочку з піцею, Hit the Spot, попади в ціль, по-моєму, що чи як. Я не знаю, коротше. Кому буде цікаво, то собі перекладіть. У неї два вирази обличчя. Ой, піца впала, тут вона така побита. Ви пам'ятаєте, якщо дивилися серіал, що вона дійсно така побита, ходила практично <laughs> вже до кінця е, серії. Дуже класна фігурка, дуже її хотів, нарешті вона в мене в колекції. Е, купив я її вже розпакованою. Тобто, ну, вони, продавець заклеїв її, але для того, щоб перевірити, вона вже була розпакована, але це не важливо, бо я хочу, щоб така фігурка була в мене на поличці. От Хаукая я хочу тримати запаковано, але я як, ну, просто дурний, інакше не виражусь, е, планую купити ще одну фігурку Хоукая, але щоб він вже в мене був розпакований. Да, я такий, я неадекватний колекціонер.
Ну, але що поробиш, такий мій стиль, я таке люблю. У мене в більшості вся колекція запакована. Взагалі, лего наборчики, там дуже мало чого є розпакованого. Я перепрошую, п'ю каву, знімаю відео з самого ранку. Ну, така от фігня. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося, може ви хочете обзорчик. Е, по-моєму, що на е, Hawkeye перший цей томік я робив обзорчик, на другий не пам'ятаю, хоча мені його ще треба дочитати. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар, чи відео вам сподобалось. Всім мирного неба над головою. Чао!